Поліція закликає всіх приєднатися до кібервійськ. Боротьба із ворогом на інформаційному фронті не менш важлива, ніж на полі бою, зазначають фахівці. Аби протидіяти фейкам та пропаганді окупанта, кіберполіція ще в перші дні війни запустила в телеграмі чат-бот «Мрія». Його переформатували з телеграм-бота, який запобігав розповсюдженню наркотиків на Харківщині. Нині завдяки ньому можна блокувати соцмережі та канали з російською пропагандою та повідомляти про пересування ворожої техніки. Чат-бот надасть всі інструкції, тож впоратися із блокуванням рашистських каналів зможе навіть невпевнений користувач смартфона.
По першу чергу, це допомагає перемогти нашого ворога звичайним людям, тобто яким не потрібно, які не можуть або з певних причин їхати на фронт, вони можуть це допомогти, сидячи вдома зі своїм телефоном або комп'ютером. Тобто, що ми можемо сказати по-перше? Тобто, це бот, який блокує телеграм-канали, на яких розповсюджуються фейки, пропаганда російська.